Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 24 вересня. Знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні, як бачите, трошки більше, ніж зазвичай. Багато продавців, багато покупців. Огляд має бути цікавим. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. B8 Passat в седані, 15 рік, 14 600 ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, 150 кінських сил. Тут бачите контакти до власника. Так, зараз легенько заглянемо. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль є, навігація дисплей, мультикермо, 4 склопідйомники, інше вже уточнюйте. Шкода Октавія 5 в універсалі, 11 рік, 7700 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 144 тисячі пробіг. Контакти є. Подивимося, чи відчинено. Так, на жаль, ні. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, інше вже уточнюйте у власника. Парктроніки. BMW 520, 10 рік, 14 900 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Авто повністю обслужене, є сервісна книжка, 307 тисяч, так це тоді буде у нас оригінальний пробіг. Бачите контакти. Як бачите, є чесні машинки, пишуть 300 тисяч пробіг, не крутять на 150. Так, склопідйомники, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, шкіряний салон. Так, це не дірка, це сонце світить так. Такий темний коричневий колір. Мультикермо. Автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, гарне авто. В седані. З парктроніками.
Ford Focus, 10 рік, 5900 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, авто вже розмитнене, 230 тисяч пробіг. Так, тут контакти до власника. Так, є передні склопідйомники, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. B7 Passat в універсалі, так, коричневий металік, 13 рік, 12300 ціна. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 103 кВт двигун. Так, авто пройшло повне ТО, пригнане з Німеччини, 248 тисяч пробіг. Так вона виглядає, клімат, дисплей навігації, 4 склопідйомники, мультикермо. Ой, зачепилась. Так, парктроніки, фаркоп є. Citroen C4, 12 рік, 6200 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач. Авто без ДТП в заводській фарбі, 120 кінських сил. Так, контакти вам має бути видно, 167 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Так, Шкода Октавія А7, 13 рік. Так, тут у нас вже акція, 12 700 ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Шкіра парктроніки, 360 градусів камера, електропривід сидінь, 242 тисячі пробіг. Тут є контакти до Романа. Бачу, є підігрів лобового. Відкрита? Закрилася. О. Так. 4 склопідйомники, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, виглядає, шкіряний салон чорний, в досить гарному стані. Так, мультикермо. Так, тут у нас автомат DSG, підігріви сидінь, так, бачите, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Peugeot 206, шостий рік, 4250 ціна, 1,6 бензиновий двигун на механічній коробці передач, так є парктроніки, мультилок, 105 кінських сил, 206 тисяч пробіг, тут бачите контакти до власника. Так вона виглядає, є склопідйомники.
Є кондиціонер. Так, п'ятиступенева механіка. Так, друзі, просили гольф 7. Знайшли в універсалі. 16-й рік, 11 200 ціна, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 189 тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, вам видно. Власник підказує, авто в рідній фарбі. Так, склопідйомники 4. Так, бачите, стан сидінь. Так, виглядає досить свіженько авто. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. І парктроніки. Renault Megane, 12 рік, 7500 ціна, 1,5 дизель на механіці, повністю обслужене авто, так, 110 кінських сил двигун. Так, контакти тут. Так, шестиступенева механіка. Мерседес С-клас в універсалі, 4 рік, 6200 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 153 кінські сили, авто в рідній фарбі, 259 тисяч пробіг. Контакти є. Так, є 4 склопідйомники, є, бачите, регулювання сидінь, є мультикермо. Так воно виглядає в салоні все, є клімат-контроль. Так часто питаєте за бюджетні авто на автоматичній коробці. От така є, ще й в хорошій комплектації. І з фаркопом. Так, маємо тут Супербей, Альфа Ромео. Зараз будемо по черзі показувати. Суперб у нас 12-го року, 9600 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 184 тисячі пробіг, бачите контакти. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, місця тут багато. Так, фаркоп, парктроніки є.
Так. Та Альфа-Ромео на ринку — це в нас рідкість. Велика рідкість, я б навіть сказала. Тут на сьомий рік, 6500 ціна. Щоб вам було добре видно. Так, спортвагон 159, 1,9 дизель на механіці. 233 тисячі пробіг. Контакти є. Шкіряний бежевий салон. Показую. 4 склопідйомники. Мультикермо. Так виглядає панель, зараз вам покажу. Клімат-контроль є, шестиступенева механіка. Так, показую сидіння. Є парктроніки. Nissan Leaf 13-го року, 11 900 ціна. Так, це у нас електрокар, звичайно, 110 кінських сил, 139 тисяч пробіг, контакти є. А так, авто зачинене. Так, вам буде... А, дякую, є. Так, показую, як воно виглядає всередині. Так, друзі, є B8 в універсалі в хорошій комплектації. 17-й рік, 22 500, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил, повний привід, комплектація Highline, 209 тисяч пробіг, тут є контакти. Останнім часом питаєте за B8, їх і на ринках трошки побільшало. Так, ну, звичайно, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат, підігріви, дисплей. Тут вже йде, бачите, електронний спідометр, одометр, то як звик казати, так і парктроніки. Volkswagen Bora, на жаль, не вказаний рік, 4700 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 188 тисяч пробіг, є контакти. Так сильно затемнена. А, відкрита. Добре. Я думала, що бо ще власників нема всюди коло машин. Так вона виглядає. Є склопідйомники. Таке бюджетне авто на автоматичній коробці передач. Є клімат.
І парктроніки. Так, ще сьомий гольф для улюблених підписників 16-го року. 12 800 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Буде ще торг по машині. 239 тисяч пробіг. Контакти бачите? Так, бачите, мультикермо, 4 склопідйомники, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, в універсалі і парктроніки є. Renault Megane, 13 рік, 8700 ціна, авто не фарбоване, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач. 172 тисячі пробіг. Бачите контакти. Так вона виглядає в салоні. З Франції пригнана. Opel Meriva, 6 рік, 4450 ціна. Так, це у нас 1,6 газ бензин, а на автоматичній коробці передач. Контакти бачите. Сьогодні багато бюджетних авто на автоматі. Щось можна вибрати. Звичайно, треба все перевіряти. Є склопідйомники. Так виглядає автомат. Так, друзі, я не знаю, як це правильно назвати. Чи це два люка, чи це панорамний дах. Ні, це два люка. Ззаду і спереду. Subaru Impreza. 19 рік, 13 400 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Так, повнопривідне авто, EyeSight, 80 тисяч пробіг, контакти є. Так, склопідйомники. Так, салон на тканині, мультикермо, є підігріви сидінь. Так вона виглядає. B7 Passat в універсалі, 14 рік, 11 650 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Контакти тут, 221 тисяча пробіг. Зараз будемо дивитися. Склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, так вам має бути видно. Мультикермо. Так, і клімат, навігація, дисплей. І парктроніки.
Так, є у нас тут три популярні авто в одному місці. Спочатку будемо дивитися А5. Кажу, седан ліфтбек, п'ятий рік, 6550 ціна, 1,6 бензин на механічній коробці передач, 75 кВт двигун, 200 тисяч пробіг. Контакти тут. Сподіваюсь, вам видно. Так вона виглядає. Так, такий зробимо коротенький огляд. Звичайно, знаєте, об'єм багажника в ліфтбеків трошки більший. За рахунок того, що піднімається ще скло. Так, тут у нас Octavia Tour. 2005 рік в універсалі. Якщо вірити номерам, з Німеччини пригнана. 5950 ціна, 1,6 бензин на механіці, 75 кВт, 230 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Собі загляніть. Я так легенько показую, ще багажник. Бо авто сьогодні багато. Якщо так детально показувати, то мало, мало що влізе в відео. Так, четвертий гольф в універсалі. Третій рік, 5450 ціна, 1,6 бензин, 75 кВт на механіці. Та контакти тут. Показую вам, як вона виглядає, роздивляйтесь. Фаркоп. Renault Megane, 11 рік, 7700 ціна, 1,5 дизель на механіці, 110 кінських сил, 160 тисяч пробіг. Так, швиденько показую, бо автомобілів сьогодні багато. Спробую вам максимально багато їх показати сьогодні. B7 Passat в седані. Так, це у нас офіційне авто, 12 рік, 11 тисяч ціна, 2-літровий дизель на механіці, 189 тисяч пробіг, контакти є. Так, є підігрів лобового. На жаль, зачинено. Зараз заглянемо з іншої сторони. Так, сподіваюсь, вам щось буде видно. Opel Astra H, 9 рік, 6700 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. 232 тисячі пробіг, контакти тут. Так, багато сьогодні машин на автоматі. Так, є передні склопідйомники, мультикермо.
B8 Passat, 16 рік, 14200 ціна, 1,6 дизель на механіці, авто в рідній фарбі, 236 тисяч пробіг. Так, в універсалі. Так, склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, друзі, показую вам три авто. Kia Ceed останнім часом рідко трапляється на ринку. Це у нас дев'ятий рік, 6500 ціна. Kia Pro Ceed, 1,6 дизель на механіці. Бачите, контакти, 233 тисячі пробіг. Буду швиденько показувати. Це у нас трьохдверний автомобіль. Тут у нас Ford Fiesta, шостий рік, 4350 ціна, 1,4 газ бензин, роботизована коробка автоматично, 234 тисячі пробіг. Є контакти. Тут у нас Фабія в універсалі, третій рік, 4280 ціна, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач, 75 кінських сил, 164 тисячі пробіг, тут контакт. Та сьогодні на автоматі багато машин. Цю ще в салоні трошки покажу. Так, є. Рено Талісман в універсалі, 16 рік, 12950 ціна. Давайте з другої сторони. 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, 96 кВт. Так, контакти, сподіваюсь, вам видно. Можна? Шестиступенева механіка, мультикермо,
Безключовий доступ.
безключовий доступ, 4 склопідйомники, електрорегулювання, бачите?
Фаркоп.
Так, сонечко.
Фаркоп ховається під бампером.
Так, друзі, фаркоп ховається під бампером. Так вона виглядає, клімат-контроль.
Так, і парктроніки. Ford Fiesta, 12 рік, 6300 ціна. Так, двигун 1,25. Це в нас бензин на механіці, 117 тисяч пробіг. Тут є контакти до Наталі. Дякую. Так, є склопідйомники. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Такий компактний міський автомобіль. Nissan Note, 8 рік, 5300 ціна, 1,4 бензин на механіці, 130 кінських сил і кондиціонер, 198 тисяч пробіг. Так виглядає.
Добрий день.
Добрий день. А п'ята Октавія в седані, 10 рік, 7200 ціна, 1,9 дизель на механіці. Так, в рідній фарбі є сертифікат, два ключі, зимова резина. Це вже актуально. 257 тисяч пробіг. Є контакти. П'ятиступенева механіка. Так, є передні склопідйомники. Кондиціонер є.